Привіт! Це вже третє відео, і станом на зараз цілих 57 чудових людей вже підписалися на мій канал. Друзі, дуже дякую. Зараз настав час забруднити руки і взятися до якоїсь практичної роботи. В цьому відео ми розглянемо макетну плату, котра йде в комплекті з Arduino Starter Kit, розберемося, як вона влаштована і як на ній складати прості електричні схеми. Тема програмування поки що не зачіпається. Ми будемо використовувати плату Arduino виключно як джерело живлення, для того, щоб подати напругу 5 вольт до нашої макетної плати. У декілька етапів, користуючись кожною нагодою навчитися чогось цікавого, ми складемо просту електричну схему із світлодіодом, активним п'єзодинаміком і кнопкою. Для роботи над проєктом нам будуть потрібні комплектуючі, зображені на екрані. Це макетна плата, червоний світлодіод, активний п'єзодинамік, кнопка, резистор із опором 220 Ом, проводи і плата Arduino Uno R3. Давайте розглянемо кожен із цих компонентів докладніше і розпочнемо із макетної плати. Макетні плати бувають різних розмірів, і найпопулярнішими є варіанти на 830 отворів. Саме така плата йде в комплекті з китайським Arduino Starter Kit. І на 400 отворів. На нижній частині макетної плати є двосторонній скотч. При потребі можна зняти цей верхній шар і приклеїти її на яку-небудь пласку поверхню. На цій платі, спеціально, щоб продемонструвати вам її конструкцію, я повністю зняв цей скотч, і ми бачимо, що під низом фактично просто є такі провідники, з котрих створено контакти в отворах. Так само цікавим моментом є той факт, що оці шини живлення, їх можна від'єднати від плати і, наприклад, приєднати з іншої сторони, або приєднати одну плату до іншої. Єдиний нюанс, що маленька плата до великої плати не доєднається, тому що у них трошки різна конфігурація тих роз'ємів. І раз ми вже говоримо про макетні плати, є з ними одна проблема, чи точніше сказати, особливість.
Це стосується як тої плати, котра йде в комплекті зі Starter Kit, так і плат, котрі продаються окремо, причому я дивився плати різної якості, всюди все однаково. Коли вона нова, ті отвори можуть бути тугуваті, коли ми в них вставляємо деталі. Для того, щоб проблему вирішити, я рекомендую взяти таку циганську голку, взяти плоскогубці і не пошкодувати 20 хвилин часу на те, щоб вставити ту голку в кожен з отворів до кінця, для того, щоб ці клеми стали на своє місце. І повірте, це зекономить вам купу часу і нервів, коли ви будете далі працювати з цією платою. Хочу ще раз нагадати, як з'єднані між собою отвори на макетній платі. Якщо я зараз вибираю якийсь один з отворів, то автоматично засвічується жовтим кольором всі інші, котрі з ним електрично з'єднані. Тобто, отак от воно по тих стовпцях з'єднано, у верхній частині також, і шини з'єднані в такий спосіб. Якщо ми встановимо з'єднання від шини до цього ряду, то при подачі електричного сигналу на шину він також буде проходити на цей ряд. Якщо ми з'єднаємо цей ряд із, наприклад, рядом номер 10, то при виборі шини буде також електричне з'єднання зі всіма отворами в ряду 10. Також можна, наприклад, зробити з'єднання на іншу половину плати і дістанемо наступний результат. З макетною платою розібрались. Наступним компонентом нашої схеми буде червоний світлодіод. Як бачите, його виводи є різної довжини, це не випадково. Світлодіод потребує коректної полярності підключення. Якщо полярність буде некоректна, то він просто не буде світити. Для того, щоб він світив, плюс подаємо на довший вивід, це є анод, а мінус подаємо на коротший вивід, це є катод. Активний п'єзодинамік. Так само, як і світлодіод, він має виводи різної довжини, тому що так само, як і світлодіод, для нього є важливою коректна полярність. Плюс підключається до довшого виводу, мінус підключається до коротшого виводу. Також для зручності на самому корпусі, як бачите, також нанесено маркування, з якої сторони в нас плюс.
Ще хочу звернути вашу увагу на те, що в Arduino Starter Kit динаміків є два. І вони різні, у них різний принцип роботи. Нас цікавить саме ось цей, в котрого низ залитий такою блискучою штукою. Це є активний динамік. Коли ми подаємо на нього напругу, він просто пищить на певній частоті. Ще в комплекті є ось такий динамік. Як бачимо, тут під низом щось подібне на якусь друковану плату. Для цієї схеми він нам не підходить, тому що для того, щоб він видавав звук, ми мусимо подавати на нього електричний сигнал, котрий буде формувати звукову хвилю потрібної нам частоти. Кнопка. Кнопка використовується для того, щоб замикати або розмикати електричне коло. Наша кнопка має 4 виводи, по 2 на кожній із двох сторін. Коли кнопка натиснута, то ці контакти замикаються. Аналогічно тут також ці контакти замикаються. Ось цей провід і ось цей, вони між собою електрично з'єднані, байдуже, чи кнопка натиснута, чи не натиснута. Резистор. Резистор опором 220 Ом нам потрібен для того, щоб обмежити струм, котрий проходить через наш світлодіод. При використанні світлодіодів в електричних колах з напругою живлення в 5 вольт використання таких резисторів є обов'язковим. Без того світлодіод досить швидко перегорить і зіпсується. З'єднувальні проводи. В комплекті до Arduino Starter Kit входять тільки проводи такого типу, вони є відносно довгі і гнучкі. Я додатково буду використовувати декілька проводів, котрі я купив окремо. Вони є тверді і відносно короткі, що зробить вигляд нашої схеми трошки зрозумілішим і чистішим. І нарешті плата Arduino Uno R3. Як я вже казав, ми її будемо використовувати виключно в якості джерела живлення. Відповідно, для того, щоб все працювало, нам треба буде подати живлення в неї або по USB від комп'ютера, або у цей роз'єм від блока живлення, наприклад, від роутера або модема. І від Arduino Uno R3 до нашої макетної плати буде підключення тільки лінії живлення, а саме від виводу 5 вольт і ще від виводу ground, підписано GND. Відповідно, червоний провід це у нас буде плюс, чорний провід це у нас буде мінус.
З компонентами розібрались, тепер можна спробувати скласти найпростішу електричну схему. В ній ми використаємо тільки світлодіод, поставимо його на макетну плату. Пам'ятаємо про полярність. Оцей вивід, котрий анод, тобто котрий має включатися до плюса, я вставляю в ту сторону, котра далі від камери. Далі беру обмежуючий резистор і в тому ряду, де в нас анод, вставляю його, щоб з'єднати світлодіод з плюсом шини живлення. Ось так. А катод діода, тобто цей вивід, котрий має підключатися до мінуса, за допомогою жорсткого провода підключаю до мінусової шини живлення. Ось так. Тепер підключаю плату Arduino до шини живлення, ground до мінус і плюс 5 вольт до плюс. Все готово до роботи. Коли я подам живлення на саму плату Arduino, вона почне подавати 5 вольт до нашої макетної плати і, по ідеї, світлодіод має засвітитися. Пробуємо. Як бачимо, все працює так, як ми очікуємо, що воно мало би працювати. Ще заради інтересу можемо спробувати включити світлодіод з іншою полярністю. Я його зараз дістану, оберну на 180 градусів і включу знову. Він не світить. При такому способі підключення світлодіод не пропускає електричний струм, тобто нічого не відбувається. Зараз ви бачите на екрані принципову схему фінального проекту, котрий ми будемо складати протягом сьогоднішнього відеоуроку. Як бачите, окрім вже знайомих нам світлодіода, обмежуючого резистора і плати Arduino, котра подає 5 вольт до нашого електричного кола, тут також є кнопка, котра може замикати це електричне коло, і п'єзодинамік підключений паралельно до наших світлодіода з резистором. Відповідно, коли ми будемо натискати кнопку, то в нас буде світити світлодіод і пищати динамік. А коли кнопка не буде натиснута, то світлодіод не світить і динамік мовчить. Візуально ця схема буде виглядати приблизно таким чином, як ви зараз бачите на екрані. Я зараз маю на іншому моніторі відкриту схему, котру нам треба зібрати. І будемо потихеньку рухатися в сторону до її реалізації. Отже, встановлюємо цей провід для того, щоб підвести його до кнопки, котра в нас буде замикати електричне коло. Ставимо кнопку. Кнопку під'єднуємо до шини мінуса. І по ідеї, якщо ми зараз включимо живлення, хоча схема ще не зовсім готова, то при натисканні на кнопку мав би загорати світлодіод. Правда, після того, як я поставлю ось цей провід на правильне місце, бо я промазав на один ряд. Угу. Ось так правильно. Підключаємо живлення, світлодіод не світить. Натискаємо кнопку. Світлодіод не світить. А чому? Ага. Тому що я забув його перевернути після того, як перевіряв, що буде, якщо змінити полярність. Натискаємо кнопку, світить світлодіод. Дуже добре. Тепер залишилося підключити наш динамік активний. І буде він підключений таким чином, що плюс йде на шину живлення плюс, а мінус у цей ряд, де у нас є вихід із кнопки. Це було слово Arduino азбукою Морзе. Сподіваюся, вам сподобався цей відеоурок. До нових зустрічей!